Українці довели усьому світові, що війна не змогла зруйнувати нас як націю. У Росії не вийшло. Ми даємо гідну відсіч ворогу на усіх фронтах. І сьогодні хочеться окремо подякувати вчителям Зміївщини та батькам цих чудових хлопчиків й дівчат, що, попри важкі роки дистанційки, знаходять у собі сили та натхнення заохочувати малечу до такого навчання. Так, 21 лютого учні 3 і 2 Б класів Зміївського ліцею номер 1 завдяки вчителям Юлії Буряк та Наталі Бабаєвій мали змогу зустрітися на базі молодіжного центру «Хаб Ідей». Дітвора на славу відсвяткувала Масляну, дізналася багато корисного та цікавого, поласувала смачненьким. Були присутні навіть аніматори, що зробили атмосферу свята казковішою та додали багато веселощів. Марена, обов'язкова символіка Масляної, теж була.
Сьогодні для мене ще один радісний день, тому що зустрілися діти, була можливість спілкуватися. Влаштували разом з батьками веселі розваги, знайомство з традиціями святкування Масляни, змайстрували марену, яку будемо пізніше палити, готували млинці, вареники, розважалися, пізнавали історію свята. І такі заходи дуже потрібні в цей час нашим дітям, тому що спілкування одне з важливіших, те, чого не вистачає дітям під час дистанційного навчання. І я дуже вдячна батькам за те, що будь-яку мою ініціативу вони підтримують і завжди допомагають в організації проведенні будь-яких зустрічей і заходів, які відбуваються в нашій родині.
Юлія Буряк, класний керівник 2 Б класу, декілька разів на місяць обов'язково організовує усілякі заходи для своїх учнів. Дітвора вже була на екскурсії у пожежній частині, каталася на конях і багато іншого. І головне, усе це було наживо. На жаль, малеча провчилася офлайн у школі тільки півроку. Проте завдяки таким зустрічам однокласники все одно дружать та мають змогу ось так весело й з користю проводити час. Один з найцінніших факторів для українських дітей під час війни – спілкування. Захоплюємося зміївськими вчителями й батьками, що попри все роблять дитинство нашої малечі справжнім, щасливим й таким по-доброму незабутнім. Так тримати! Разом до перемоги! Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.